Світові інтелектуальні війни між авторськими правами та A I, також правило Болара в Україні і головне, те, що нас дуже тривожило, це дедлайн, коли військовий стан за, за, закінчується для інтелектуальної власності в Україні. І сьогодні про це всі три, три речі ми з вами поговоримо в наших інтелектуальних новинах. І так, перше. Перше – це дедлайн. Я вже казала, що в Україні з двадцять, з тридцять першого квітня втратив чинність закон України про захист інтересів осіб у сфері інтелектуальної власності під час дії воєнного стану. Це означає, що ви могли не платити за підтримання чинності, там не робити якихось дій. Я все це дуже детально розписала і розказала в попередньому відео. Я залишу вам лінк, ви там все можете подивитися. Єдине, що коли вони прийняли, скасували цей закон, ми не знали, до якої ж дати треба все заплатити, все подати, відповіді, все зробити. Так от тепер ця дата відома. Це чотирнадцяте серпня, тобто до чотирнадцятого серпня ви маєте всі питання закрити. Тож подивіться ще раз відео про те, що там було і що треба зробити, і зробіть це, щоб аби нічого не втратити. І переходимо до цікавої штуки, це copyright проти A I. Зараз в січні, в лютому і потім ще в червні прямо іде такий шквал всяких судових процесів в світі.
В
Звісно, попереду Англія. Англія, Getty Images і Stability A I. І то, і то англійські компанії, і ті, і ті мають реєстрації також в Америці, тому суди з різницею в один місяць є і там, і там. Я не буду дуже глибоко занурюватись в ці процеси, я про це зняла окреме відео, якщо вам цікаво, бо там дуже все непросто. Але, е, але е, наступний суд, оцей, який в червні почався, це теж в Америці, там, де взагалі а, іде Голлівуд і Disney, Disney проти A I. Чому це все дуже важливо для нас всіх? Тому що після цього перейде, буде йти абсолютний переворот в авторських правах. Законодавство зміниться. Зараз ми всі відчуваємо на собі, якщо ми цим користуємося штучним інтелектом, або е, нас банить цей Фейсбук, нас банить там Instagram, тому що ми порушуємо чиїсь авторські права. І мене, як е, спеціаліста з авторських прав, це взагалі тригерить, тому що ну, авторські права, щоб не порушити, там все непросто. Вони, да, вони дуже широкі, але, в, наприклад, в Америці є таке розуміння, як fair use. І е, зараз оцей штучний інтелект, він і захищається від таких нападок, кажучи, А що fair use – це означає, що ми робимо трансформаційні, тобто в українському законодавстві називаються похідні твори, не прямі, а похідні твори. Згідно українського законодавства, похідний твір, ну, щоб ви розуміли, що це таке похідний. Похідний – це означає, я написала книжку, ви її переклали. Я автор книжки, ви автор перекладу. Ви не маєте права продавати свій переклад без ліцензії в мене. В, що відбувається в Америці? Там багато через суд можна довести, що я зробила творчий переклад, я переробила, перекроїла цю книжку і зробила її, наприклад, такою саркастичною і чи сатиричною, чи якось вообще змінила. Там, там було, було, наприклад, ситуація про правило Болара, а я взяла і з неї зробила щось цікаве, що вам сподобається. Веселе, цікаве, сатиричне і так далі. І згідно американського і так само ю кей права, це абсолютно інший твір, і мої права не залежать від того. Розумієте, вообще не залежить. Так само, ну, е, ну, є багато прикладів. І от зараз вони воюють між собою, там величезні іски, дванадцять мільйонів правопорушень, кожне правопорушення оцінюється в сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто це величезні, ну, хто програє, ну, якщо ей ай програє, то ці, мабуть, компанії, ну, більше не, не витягнуть, мабуть, їх не стане, бо таку суму заплатити – це дуже багато. А, але головне, що це нам дасть, це розуміння того, що буде з авторськими правами в майбутньому. Тому слідкуємо. Особ... Я е, окремі відео для вас теж підготувала, вони дуже великі, тому я їх в новини не викладаю.
Друге правило Болара.
А правило Болара – це для фармацевтики, для патентів в фармі. А, я фактично відповідаю на ваші питання, бо я про це писала. Немає в Україні закону про правила Болара, там закон України про правила Болара, такого немає. Є зміна в певні закони, пов'язані з імплементацією цієї, цього правила Болара. А взагалі, що це таке? Це фактично робиться так, щоб ви могли реєструвати генеричні препарати в Україні, не дивлячись на те, що на них діє патент оригінатора. Тобто ще патент не закінчився, а ви вже можете діяти. Ви також питаєте про три роки, то от відразу скажу, три роки не прописані в патентних законах. Це вже наказ, який пов'язаний з реєстрацією ліків. Чому ці три роки у вас в голові з'являються? Тому що а, якщо ви зареєстрували препарат і не використовували, не ввели його на ринок, то реєстрація може припини-, ну, вона припиняється. І тому вам невигідно це робити ще до того, там за п'ять років, тому що ви втратите реєстрацію, треба буде проходити по-нові, по-новому. Зараз відбулася зміна саме в статтю, законод-, дві статті закони про патенти, про охорону прав на винаходи, І там внесли, що це реєстрація, так само як і наукові роботи, не вважається такою дією, яка порушує права патентовласника. Тобто оригінатор він, не оригінатор, це взагалі не має значення. Якщо є там купа якихось патентів, проблем нема. Ви можете робити свій, головне, зробіть свій патент, не забудьте, бо фармацевті це дуже важливо, виходити на ринок хоч з якоюсь безпекою, хоч відчувати себе без, більш-менш захищеним патентом, і потім вже реєструйте свій препарат. Так що отаке правило Болара в нас. Була міжнародний патентний стратег Olena Yakobchuk. Ми дуже слідкуємо за цими новинами. Сподіваюсь, ви слідкуєте за нами. Задавайте питання. Всього найкращого!